Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс.
Всім привіт! Це канал з тваринами. І як ви почули, тільки що Пуся на рукою хапнула. Мені здається, що вона хотіла мене відібрати, але коли вона доторкнулася, то такий, ну, вона така м'ягенька, гарненька. Так, хоп. І все. Напевно, жаліється, що забрали цю штуку. Напевно, хоче нею бавитися, а тут буде щось інше. Так, це буде на спальному, тут це така м'яка іграшка. Ну, клобок був. Пуся, ти на мене не жалійся, то я можу ту хатку знести. До це я її все побудував. Пуся, наєм тобі нову воду. А тут поки що коти миється. Так, все, Пусі нову водичку приніс. Тих я вже помив, вони висихають по праній водичці. І тепер Пусі має що пити вже нову водичку. Може, в наступній серії будемо водичку міняти на молочко. Тепер Пуся точно буде це пити. Та-та-та. Ну, це виглядає, ніби це початок, да. Така водичка. <clears throat> Фонарик, ну і ось така. Уже 6 хвилин пройшло. Хоча твої котики ще не висохли. Все дивиться. Все рівно 6 хвилин. А декорацію я файно дзвонив. Так, зараз покажу настрій Пусі. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Зараз подивимося на її настрій. Надіюсь, що в неї хороший. По смайлику я поставила.
Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. О, Пуся ось така закрила очки і хоче спати. Поки що це хата тільки Пусі, тому що Кабасик щось у неї гратися не хоче. Ось така хатинка, що вам сказати. Вже 3 хвилини. Так може давайте вже сьогодні перелиємо на молочко? А. Ну давайте ще попробуємо. Ну не в цій серії, тому що це. Ну, ще 3 хвилини відео залишилося. Якось таке Пуся враження. Ну, Пуся тут вжилася, що ще сказати. Пуся тут вжилася. Ну, у третю і в четверту ми будемо старатися заманювати сюди Кабаска, щоб йому тут сподобалося. Може вийде. Давайте трошки. О. То Пуся хоче спати, Пуся просто спати хоче, а їй не дають до світла. Ось таке світло. Я включив світло, тому що його відсунути. Тому що я хочу зазняти відео. Тік, тік, тік. Пуся. Пуся. Уже висохли ті коти. Я зрозумів. Пуся ні за кого не йде. Що Пуся вже вибирається? Давайте світло включимо. Може, давайте виключимо. То давайте на хвилинку виключимо. Побачимо, чи Пуся засне, чи ні. Пуся вже вибирається. Ну добре, поки що ще побудемо без Пусі. О, Пуся, тут, тут Пуся, тут Пуся. Пуся, у Пусі немає їсти, але є пити. Напевно, вона пити не хоче, а хоче їсти. Ну ось тут Пуся. Отут Пуся, ну кому сподобалося це відео велике, це друга частина робимо хатинку.
Ось така друга частина вийшла. А Пуся ось так. Ну, якщо хочете побачити більше таких крутих серій, то, будь ласка, підпишіться. Я хочу добитися 50 підписників, ну або хоча б 100. Ну і поставте лайк на це відео. Уже коли вже в третій серії я буду казати кількість лайків, і ви будете набирати, і тоді я випускаю нову серію, і ті з кількість підписників. Ну там додати один або два. Ну все. Це остання хвилинка. Кому сподобалось, ще раз кажу, відео, поставте лайк. Бо Пуся показує лайк. Лайк. Ну все, всім па-па-па-па. Ну все, всім па-па-па-па. Ось Пуся. Все, всім па-па-па-па.
Неси, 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 неси. Сідаємо. І кажемо пісь-пісь-пісь.